Всім привіт, це ігри до столу. У цьому відео я хочу поговорити про метагейм. Відношення до нього варіюється від розстріляти всіх метагеймерів до давайте використовувати його повсякчас. Істина, як завжди, десь посередині. Для початку хочу визначитися із термінами. Загалом метагейм можна звести до дій персонажа, які він робить, виходячи із знань гравця, а не персонажа. Найчастіший приклад – це коли гравець кинув одиницю на пошук пасток, і його персонаж починає вести себе так, наче він знає, що він дуже погано перевірив. Або коли партія зустрічає екзотичного монстра, про якого навряд чи коли-небудь чула, але хтось з гравців бачив статблок і починає одразу діяти так, як найбільш вигідно, знаючи всі плюси і мінуси цього монстра. Ну або ситуації на кшталт «я вже грав цей модуль, у цій печері нас чекає пастка у вигляді дамби, яку на нас зіллють, якщо ми погано прокинемо стелс». На перший погляд може здатися, що метагейм є суто негативним явищем. І справді, приклади вище можуть вибити з атмосфери і зруйнувати фан не тільки ГМу, а й гравцям, які полюбляють досліджувати та пізнавати світ через своїх персонажів. То чи є позитивні приклади метагейму? Звичайно, коли партія тільки збирається і на перших сесіях гравці починають підігрувати загальному сюжету, щоб партія зібралась. Гравці знають, що якщо ці персонажі не зберуться і не утворять групу шукачів пригод, то не буде власної пригоди. У такій ситуації ви використовуєте знання гравців, щоб повпливати на рішення персонажів. Можливо, половині було б не дуже логічно збиратися взагалі докупи або працювати саме з цими людьми, але ви приймаєте рішення піти на це завдання разом, утворити партію, щоб продовжити гру. Ну, а чи буде це виглядати органічно, чи щось типу «ну, ми тепер, коротше, партія». Залежить від досвіду майстра та гравців. Ще з прикладів більш-менш позитивного використання метагейму можна назвати конфлікт між персонажами, який утворюється випадково або спеціально, але гравці знають, що вони повинні діяти на вирішення цього конфлікту або на створення цікавої сюжетної арки, а не просто все, наші персонажі одне одного не люблять, тепер ми будемо відігрувати лише ворожнечу. І такий підхід теж може бути валідним. Але якщо гравці обирають вирішення конфлікту і підігрування цікавій сюжетній арці, це, по суті, є метагеймом, але не є поганим, негативним випадком метагейму. Або коли персонаж утворює проблему, але його гравець починає одразу працювати над її вирішенням, щоб не дратувати інших гравців. Наприклад, хтивий бард регулярно потрапляє у пригоди через своє відношення до протилежної статі. Якщо зовсім не використовувати метагейм, так, можливо, партія з ним поговорить, але гравець вирішить, що ні, мій бард настільки невиправний, що він завжди буде потрапляти у такі халепи.
І через якийсь час партії може набриднути визволяти його, і вона його просто покине. І це теж валідний варіант позбутися персонажу чи просто це відіграти, якщо всі адекватно підходять до такого відіграшу і не поводять себе як мудаки у реальному житті. Але якщо вже підключити метагейм, то бард може в останній момент зіскочити з такої пригоди, або ще якось попрацювати з майстром і обіграти, щоб кожного разу партії не потрібно було його визволяти. Або тупуватий паладин підігрує злодію і вірить йому, що той чесним шляхом здобув гроші. Адже всі гравці розуміють, що це партія, і треба працювати разом і проходити пригоду. До речі, лайк і комент, якщо відігрував дурнуваті, але веселі сцени. Звісно, все вище сказане не означає, що у кожного гравця є повний карт-бланш на необмежене використання метагейму. Лінія між хорошим і поганим метагеймом дуже тонка. І, мабуть, головна відмінність у тому, як гравці підходять до відіграшу подібних ситуацій. Якщо це відбувається в лоб, як у відомому в вузьких кругах фільмі The Gamers дві тисячі другого року, коли партія втратила свого візарда, і через якийсь час вони на дорозі зустрічають рандомного чувака, і він каже щось на кшталт: «О, я візард, я чув, що у вас в партії нема візарда». Так, у нас нема візарда, хочеш до нас приєднатися? Так, звісно, хочу. І все, вона, вони знову міцна партія, все чудово, вони разом. Це виб'є з атмосфери, хоч і були добрі наміри об'єднати нову партію. І це не претензія до фільму, він прикольний, це непогана комедія про ДНДшників, яку я рекомендую подивитися. За реальним столом те саме можна було відіграти більш органічно, із підозрою до чужинця, з випробуваннями, але врешті-решт прийняттям його до сім'ї, до партії. Всі б розуміли, що це новий член партії, і не проганяли б остаточно випадкового перехожого. Тож самого по собі метагеймінгу, як явища, боятися не варто. Треба тренувати себе розуміти, де він доречний, а де ні. І якщо вже наважився його використовувати, то робити це органічно. Ну і наостанок кілька порад щодо пересічних спокус пометагеймити. Якщо ти накидав погано, відігруй, що твій персонаж не знає, що він накидав погано. Якщо всі навколо розуміють, що це мімік, а не звичайна скриня, а твій персонаж на персепшені чи на інвестігейшені викинув дуже мало і впевнений, що це звичайна скриня, то грай так, наче це звичайна скриня. Звісно, тобі не треба пірнати туди з головою, але можна відігратися тільки легковажності, адже твій персонаж впевнен, що він все добре перевірив. Якщо ти граєш зараз модуль, який ти читав або грав раніше, і знаєш якісь сюжетні твісти, то не треба про це розповідати іншим гравцям.
Хоча б через те, що спойлери ніхто не любить. Краще займи персонажем більш пасивну позицію у обговореннях, які стосуються цих твістів. Навіть на сесії нуль ти можеш сказати: хлопці, дівчата, я вже грав цей модуль, чи я читав цей модуль, і я знаю деякі твісти, тому подекуди я буду вести себе досить пасивно, щоб не псувати вам фан. Якщо ж у конкретному модулі такий підход неможливий, то все одно не варто розповідати, які твісти вас чекають, але можеш вже підготувати для свого персонажа більш драматичну історію. Ну і щодо знання статблоків персонажів, це інколи я вважаю, що не метагейм, адже твої персонажі живуть у світі, де гобліни, тролі і так далі – це нормально і реальна загроза. І навіть якщо твій персонаж ніколи не бився з тролями, ніколи їх не бачив, це досить логічно, що він міг чути, що вони вразливі для вогню. Інша справа, коли ви зустрічаєте якусь космічну фігню, яку ніколи не бачили, про яку ніколи не чули, а ти знаєш статблоки, тоді використовувати ці знання буде поганим прикладом метагейму. Але що ж робити, ти ж вже знаєш ці стати. Можна відіграти те, як ти дізнаєшся про вразливості чи навпаки сильні сторони. Можна попросити майстра кинути якийсь чек на те, чи можеш ти зрозуміти, де є якісь вразливі частини монстра. Можна чергувати проби ефективних та неефективних атак, так би мовити, дізнаючись, до чого монстр вразливий, а до чого ні. Подумай, як органічно твій персонаж може прямо зараз дізнатися про монстра більше. Ну і головне, якщо у тебе за столом всі без виключення вже отримують фан, то вам, звісно, міняти нічого не треба. Але може бути цікаво дізнатися, як ще буває. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було тобі корисним. Підписуйся, щоб не пропустити відео про настільні рольові ігри та звичайні настілки. І бувай!